Скажемо, слава нашому Богу, що Господь дозволив нам прийти в цей другий день, де ми відмічаємо народження Ісуса Христа, який прийшов в цьому дитятки маленькому. І ми знаємо, яка була погоня сатани. Він хотів істребити його. Він хотів, щоб він не родився. Але ж Божа охрана була, слава нашому Богу. Христос народився. Христос народився, брати і сестри. Він народився, хоча було, були трудності, були всякі переживання Марії, Іосифа. Господь во сні йому явився: Іосиф, тікай в Єгипет, тікай, бо замисел диявола, Ірод розлютився і вбивати дітей, брати і сестри. То нелегко було. Нелегко було Ісусу Христу, нелегко було Марії, Іосифу йти вдаль, туди, де не знали, куди йдуть. Але вони йшли, брати і сестри, йшли, виконуючи, виконуючи волю Господню, слава нашому Богу. Брати і сестри, і ми не знаємо наше життя, як воно повернеться. Ми не знаємо, але ми в руках Господніх, слава нашому Богу. Ми в руках Ісуса Христа, який сказав, ви не, я не вмер, і ви не будете вмирати, а будете вічно жити в небі. Слава нашому Богу. Він приготовив те місце, і ми співали сьогодні, де ж тая правда? Звідки з'явилась? Де ж вона нині на світі є? Там в Вифлеємі, алілуя, в яслях родилась, а тепер в вірних серцях живе. Алілуя, слава нашому Богу! Брати і сестри, ті серця, які віддали своє серце для Бога. В їх були трудності, в їх були переживання. Я сьогодні так з дитинства, як я виходив, і так як ці діти, я плакав, я молився, Господи, я теж був дитиною і казав, і зараз я знаю той е, вірш, який я розказував з моєю сестрою. Вона про братів розказувала, я про сестер розказував. І я заплакав. До кінця я його не, не розказав, брати і сестри. Бо серце радіє, серце е, рветься, і Дух Святий наповняє серце малих цих дітей, які сьогодні розказували, брати і сестри, вони, може, і трохи стісняються, але Господь їх наповнить. То будуть проповідники, то будуть євангелісти, то будуть ті, які будуть нести Слово Боже до людей. Слава нашому Богу! Може, не тут, може, в другому місті, бо ми знаємо, е, пророчі слова говорять, що Господь може буде виводити чи що. Ми цього не знаємо. Воля Господня закрита для нас, так як Христос має прийти за церков'ю своєю, і ми не знаємо, коли Він прийде. Даже ангели, даже архангели, серафими і херувими цього не знають, і Син Божий не знає, але Він прийде, слава нашому Богу. Ми чекаємо Його явлення там, де Він е, пішов на, на небо, і бачили його учні, і таким образом Він прийде, слава нашому Богу. Хай благословить нас всіх Господь, хай дасть нам сили перемагати всякі козні диявола, які восстають на душу нашу. І сьогодні, і я прослухував так по комп'ютері і дивився, і в Житомирі, де вийшли, молодь вийшла і проповідували, і де їм не давали, і де їх забирали мікрофони, де били. Брати і сестри, сьогодні таке робиться і на Україні. І сьогодні не знаємо, ми по церквах проповідуємо, ми, нам добре, тут не гонять нас, тут ніхто нас не зачіпає, але трудності великі переживають ті місіонери, які йдуть і несуть вістку Євангелії для тих, які не знають, брати і сестри. Наші діти, які сьогодні вони розказували вірші і співали, в їх вже заложене те насіння, воно возросте, але батьки переживають крепко. Я знаю, ви не переживайте, моліться, і Господь наповнить їх благодатію своєю. Господь дасть їм сили, щоб вони несли цей факел далі і були вірні Господу до кінця свого життя. І я читаю таке місце, де мені положилося на серце одне і потім друге прочитаю Євангеліє Матвія, друга глава, шістнадцятий стих. «Спостеріг тоді Ірод, то, що ті мудреці насміялися з нього, та розгнівався дуже і послав повбивати в Вифлеємі й по всій тій околиці всіх дітей від двох років і менше за час, за часом, що його мудреців він був випитав. Тоді справдилось те, що сказав Єремія пророк, промовляючи, чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике. Рахіль плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо нема їх, брати і сестри. Такий був час, така була доля тих матерів і батьків. І пережили і це, брати і сестри, пережили. І переживає церква трудності, і ми не знаємо далі, як е, сьогодні вже я зазначив, що було сказано, що будуть всякі переживання, будуть всякі утиски, але Господь каже, я свою церкву збережу, слава нашому Богу. Тих, які запечатані Духом Святим, ті, які мають печатку в серці своєму, вони пройдуть все, алілуя. Вони унаслідують вічне царство, і їм не страшно ці всякі, що говорять сьогодні політики і цари, і лякають всякими способами. А, а ми знаємо, в кого ми увірували, і знаємо, що Господь є вірний довести нас до тієї країни, де око не бачило і ухо не чуло, і не приходило на серце. І цей Ірод, бачим, стривожився. Сьогодні світ тривожиться, дивляться на віруючих, що вони розпространяються. І тут в Америці я чув, і кажуть, що багато вас вже є, багато приїхало і розпространяються тут. Брати і сестри, то робить Господь, слава нашому Богу, то робить Дух Святий. І Він наповняє свою церкву, Він наповняє і буде наповняє, буде наповняти, хоча і сатана всякими способами хоче розрушити, розігнати. І каже, не треба, не треба проповідувати, не треба говорити, не треба казати. Але Господь нам дав серце Духа Святого, який каже, іди і говори, іди і скажи тому чоловікові чи другому. І я роблю з одним, і він теж віруючий п'ятдесятник, але, брати і сестри, він переводить і слухає, і каже, помоліться за нас, помоліться. І ми молимося, і збиралися вони десь до ста людей, і ми заспівали, і молилися, і вони такі раді. Жінка, я, каже, відчуваю Духа Святого, я відчуваю в серці своєму, що з вами є Господь, брати і сестри. Люди дивляться за нами і знають, що з нами є Господь. Алілуя! Він охороняє і буде охороняти і захищати. Я буду читати ще друге місце, яке мені положилось на серце. Перше послання Павла до Коринфян, дев'ята глава, шістнадцятого стишка і двадцять третій включно.
Бо коли я звіщаю Євангелію, то нема чим хвалитись мені. Це бо повинність моя, і горе мені, коли я не звіщаю Євангелії. Тож, коли це роблю добровільно, я маю нагороду, коли ж не добровільно, то виконую службу доручену. Яка ж нагорода мені? Та що благовістячи я безкорисливо проповідував Христову Євангелію, не використовуючи особистих справ щодо благовістя. Від усіх бувши вільний, я зробився рабом для всіх, щоб найбільше придбати. Для юдеїв я був як юдей, щоб юдеїв придбати. Для підзаконних був як підзаконний, щоб сам підзаконним не бувши, щоб придбати підзаконних. Для тих, хто без закону, я був беззаконний, не бувши беззаконний Богові, а законний Христові, щоб придбати беззаконних. Для слабих, як слабий, щоб придбати слабих. Для всіх я був усе, щоб спасти бодай деяких. А це я роблю для Євангелії, щоб стати її спільником. Слава нашому Богу, брати і сестри! Ми знаємо апостола Павла, скільки він зла зробив для віруючих. Він гнав церкву Божу, він ненавидив віруючих і взяв письма, і йшов в Дамаск, і вже робити зло. Але Господь зустрів його на дорозі, каже: Савле, Савле, чого ти мене гониш? А він каже: хто ти, Господі? Я Ісус, якого гониш. Трудно тобі йти проти мене, брати і сестри. І він зупинився, каже, що повелиш мені робити? І каже, йди в Дамаск, там буде тобі сказано. І він пішов, ми цю історію знаємо на пам'ять. І ми знаємо, що коли Господь послав свого Пилипа, іди і скажи йому. І він пішов і сказав йому слово, і він прозрів, і він став бачити, і він вже йшов і проповідував. І всі казали, не той, який гнав церкву, не той, який е, влочив жінок, дітей і в тюрми закривав, а сьогодні він проповідує, брати і сестри, те робить Господь, слава нашому Богу. І сьогодні Він відкриває серця людей ожесточених, можна сказати, тих рецидивістів, які В тюрмах сиділи. Мене ночували дванадцять душ і кажуть, як ти постив їх? Але ж вони були в мене і молились за мою сім'ю, і молилися, і благословляли. І сьогодні вже декого з їх нема, але вони сьогодні несуть вістку благовістя. І сьогодні ще Господь хоче всіх призвати до того, щоб ми, що можемо, робили в нашому житті для того, щоб церква Божа возростала. Хай благословить нас Господь. І ми бачимо тут апостол, апостол Павло каже, для, деяк, для тих, хто без закону, я був беззаконний, не бувши беззаконний Богові, а законний Христові, щоб придбати беззаконних. Брати і сестри, він всім проповідував, він не дивився на лиця, чи на малих, чи на бідних, чи на багатих. Він ішов і говорив. І сьогодні наша місія не тільки тут бути, а де ми робимо? На роботі, скрізь, бути світлом для окружаючих, щоб бачили, що то є світло, і до цього світла, щоб люди йшли і каялись. І ми будемо дякувати Господу нашому. Помолимося за тих людей, які в Україні, за тих матерей, за тих дітей, де там народження, вони в окопах, де нелегко вони несуть там свою службу, брати і сестри, де жінки плачуть вдома, щоб чоловік вернувся, щоб хоч якась вісточка прийшла. Будемо молитись за тих, які страждуть, будемо молитись за тих, яких гонять сьогодні. Будемо молитись за тих, яких хліба немає вдома. Будемо молитись за тих, які хочуть хоч глоточок води свіжої ковтнути, а їм дають грязну воду, і вони майку рвуть, і через майку цидять, і тільки в рот взяли і випльовують, бо вона недобра, як її випити, можна вмерти. Брати і сестри, так роблять з тими людьми, які несуть правду. Хай Господь благословить нас всіх, щоб ми пам'ятали, що Господь дав нам цей час, щоб нам, брати і сестри, скористатись цим часом і прославити нашого Господа. Йому слава за все. Амінь. Молимося.